Представники скаутської організації «Пласт Черкаси» передали митрополиту Черкаському і Чигиринському владиці Іоанну та громаді міста Вифлеємський вогонь миру — символ надії, єдності та світла Христового. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Свято-Михайлівський кафедральний гарнізонний собор. Традиція передачі Вифлеємського вогню бере свій початок 1986 року в міжнародному скаутингу. Щороку австрійські скаути запалюють вогонь у Вифлеємі, після чого у Відні його передають представникам скаутських організацій з різних країн. До України, зокрема до пластунів, ця традиція прийшла 1992 року. Під час заходу пластуни виконали різдвяну пісню, створивши особливу атмосферу свята. Вифлеємський вогонь миру передають не лише храмам і громадам, а й військовим, медикам, а також захисникам, які перебувають на сході України. Це можливість подякувати всім, хто не просто працює, а служить суспільству. До Нового року Вифлеємський вогонь миру перебуватиме у Свято-Михайлівському соборі. Кожен охочий може прийти зі своєю свічкою або лампадкою та отримати частинку цього символу миру, надії та любові.